Всім hallo! Сьогодні ми з вами вивчимо нових 10 Nomen-Verb-Verbindungen, які має знати кожен. Схема стандартна, я начитую, ви вслуховуєтесь, можете вже повторювати від самого старту, можете повторювати вже тоді, коли я буду про це просити. <laughs> Тому будемо тренувати корисні комбінації іменників з дієсловами для того, щоб ви могли урізноманітнити свою мову. Все дуже просто. Давайте перейдемо до нашої першої комбінації In Gang kommen. In Gang kommen означає запускатися, починатися. Повторіть за мною, будь ласка. In Gang kommen. Nochmal bitte. In Gang kommen. Запускатися, починатися. Синонім до цього слова beginnen. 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 Тут ви можете використовувати як оцю комбінацію іменника з дієсловом, ну або ж безпосередньо саме дієслово. Тобто, якщо забувається сама ця комбінація. Завжди асоціація з синонімами, вона може вас трошки підстраховувати в такій от ситуації. Чим більше ви прикладів побудуєте з конкретною комбінацією іменника та дієслова, тим краще воно запам'ятається. Стандартна схема, стандартна істина. Давайте перейдемо до наступної комбінації. Interesse zeigen. Interesse zeigen. Interesse zeigen. Виявляти інтерес. Wiederholen Sie bitte. Interesse zeigen. Interesse zeigen. І ще разочок. Interesse zeigen. Синонім sich interessieren. Sich interessieren. І давайте разом проговоримо. Sich interessieren. Gut. Interesse zeigen. Виявляти інтерес. Наступна комбінація. Zur Kenntnis nehmen. Zur Kenntnis nehmen. Zur Kenntnis nehmen. Брати до уваги. Іншими словами. Повторіть за мною, будь ласка. Zur Kenntnis nehmen. Nochmal bitte. Zur Kenntnis nehmen. Брати до уваги. Синонім, який ми можемо взяти, wahrnehmen. Wahrnehmen, як теж брати до уваги, як більше як сприймати. Сприймати.
Wahrnehmen. І ще разочок, будь ласка. Wahrnehmen. Брати до уваги, сприймати. Наш вираз zur Kenntnis nehmen. Zur Kenntnis nehmen. Брати до уваги. Рухаємось до нашої наступної комбінації. Eine Kritik üben. Eine Kritik üben. Eine Kritik üben. Критикувати. Повторіть за мною, будь ласка. Eine Kritik üben. Eine Kritik üben. І ще разочок. Eine Kritik üben. Критикувати. Дієслово, синонім kritisieren. Kritisieren. І останній раз kritisieren. Критикувати. Наступна комбінація. Einen Rat geben. Einen Rat geben. Einen Rat geben. Радити. Повторіть за мною, будь ласка. Einen Rat geben. Einen Rat geben. І останній раз. Einen Rat geben. Радити. Як дати пораду. І безпосередньо наше дієслово, яке буде саме по собі означати радити. Raten. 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 Радити. Так. Einen Rat geben. Надати пораду, порадити. Raten безпосередньо саме по собі означає радити. Наступна комбінація. Schwierigkeiten bereiten. Schwierigkeiten bereiten. Schwierigkeiten bereiten. Створювати труднощі. Повторіть за мною, будь ласка. Schwierigkeiten bereiten. Schwierigkeiten bereiten. І останній раз. Schwierigkeiten bereiten. Синонім schwierig machen. Schwierig machen. Schwierig machen. Створювати труднощі, тобто робити щось складним, важким. І наш вираз Schwierigkeiten bereiten. Створювати труднощі.
Наступна комбінація Wert legen auf. Wert legen auf. Wert legen auf. Надавати значення. Повторіть за мною. Wert legen auf. Wert legen auf. І ще разочок. Wert legen auf. Надавати значення. Синонім wichtig finden. Wichtig finden. Wichtig finden. Тобто знаходити щось важливим, буквально. І наш вираз Wert legen auf. Надавати значення. Переходимо до наступної комбінації. Widerspruch einlegen. Widerspruch einlegen. Widerspruch einlegen. Заперечувати. Повторіть за мною. Widerspruch einlegen. Widerspruch einlegen. І ще разочок. Widerspruch einlegen. Gut, заперечувати. Наш синонім widersprechen. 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 Заперечувати. Also. І давайте ще разочок проговоримо саме дієслово widersprechen. І наш вираз Widerspruch einlegen. Заперечувати. Наступна комбінація. Zweifel haben. Zweifel haben. Zweifel haben. Сумніватися. Повторіть за мною, будь ласка. Zweifel haben. Zweifel haben. Zweifel haben. Сумніватися. Синонім bezweifeln. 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 І давайте разом проговоримо нашу комбінацію. Zweifel haben. Сумніватися. Наступний вираз і останній на сьогодні. In Kauf nehmen.
In Kauf nehmen. In Kauf nehmen. Змиритися. Прийняти щось, змиритися. Повторіть за мною. In Kauf nehmen. In Kauf nehmen. І останній раз. In Kauf nehmen. Змиритися. Синонім sich abfinden mit. Sich abfinden mit. Sich abfinden mit. Змиритися з чимось. І наш вираз in Kauf nehmen. In Kauf nehmen. Змиритися. Повторюйте регулярно ці комбінації, будуйте з ними самостійно речення, можете, наприклад, навіть будувати якісь приклади, надсилати їх сюди, писати в коментарях, і я буду їх перевіряти, будемо дивитися, чи все складено, наприклад, максимально гарно, так, як би вам того хотілося б. Пропонуйте всі ваші варіанти, які ж можна побудувати речення з цими виразами. Пробуйте, старайтеся, і все обов'язково вийде. Дякую вам усім за увагу та до наступних зустрічей.